Сон був, ну, цікавий, що от по нашій дорозі м, тече е, річ, річка. Невеличка по ширині дороги, тече оце, вода тече, не, та, не то, що річка, а вода тече, бо вона потім заполонила всі двори, все і всі території. То й тече вода такого кольору е, г- глиняного, наче ото пів відра глини у, у відро висипать та розколотить, і отакого кольору те- тече вода, і от вона підбирається до, в наш двір, затікає, підбирається до нашої хати, потім починає вода підніматися, підніматися, і вже аж по вікно піднялася. От. Заповнила везде все пространство. Отакий дивний сон. От. Я так думаю, що він, е, він касався і первого Майдана, можна сказати, е, тому що обично в в сні у мене виходить, що вода, річка, от, е, це народ, це маса, це люди. От. І після того то пішов Майдан. От, за фальсифікацію виборів, перевибори. От. Я думаю, що це воно таке символізувало, що воно достало кожну хату до вікна. Всіх достало. Ну, мені сподобалося, народ так сплотився, мене, мене поразило, так сплотився народ. Я не ожидав, що в нас народ такий сплочений. Можна сказати, що, і- що в нас в те время появилась наці- нація. На, на, появилась Україна, по-настояща Україна, вона показала себе, свій характер. От. Мені стало аж гордо так внутрі. Так. От.